А Франак Вячорка з нами на прямому зв'язку. Це старший радник Світлани Тихановської. Наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Дозволь мені перша. Чим пахнуть шашлики від Лукашенка?
Будь ласка. І що у нього прогресує, виходячи з цих заяв?
Ну, пахнуть кров'ю, тому що і він, і Путін, вони вмазали, вмазалися кров'ю там по, по, саме, по саму шию, по саму голову. Ну і все, що робить Лукашенко останніми місяцями, він спробує видавати, ніби все нормально, ніби він тут проводить якісь суботники, тусується з дівчатами, смажить шашлики, грає в хокей, нібито посилаючи меседж білорусам: ви не хвилюйтеся, пробувають тисячі російських солдат, але, але у нас все під контролем. А якби це для нього така звикла тактика відсунути, відтягнути увагу від того, що насправді відбувається. Ну а коли казати про його проблему, про його психопатію, як двадцять років тому йому поставив психіатр Щегельський, то вона насправді прогресує. Але зараз, після двадцятого року, стало видно, що він постійно знаходиться в стані такої тривоги, пошуку ворогів. І коли раніше все можна було звалити на опозицію, на політичні партії, то зараз він почав шукати ворогів в своєму найближчому середовищі.
Скажіть, будь ласка, що е, насправді відбувається тоді у Білорусі? От якщо пошук ворогів, це так, ну, можливо, прикриття чи що, чи е, рубання дрів, е, це там прикриття. Що насправді відбувається тоді? Бо ми чуємо, е, знову ж таки, від білоруського гаюна, зокрема, про те, що техніку перекидають, а, снаряди перекидають в сторону Росії, росіян перекидають в сторону Білорусі, літаки злітають, ну, вже не так часто, але все одно злітають. Що відбувається у Республіці Білорусь сьогодні тоді?
Тотальний політичний, військовий, економічний кризис. Ми зараз бачимо наслідки санкцій. Лукашенко загадав ценам не рости, і це викликало дефіцит товарів на ринку. Теж почалися масові виступи. Більш за сорок акцій на різних ринках по всій Білорусі відбулося. Це дуже злякало Лукашенко, тому він був змушений якось частково відкрутити ці, це розпорядження. Але разом з тим трапили під роздачу, під репресії багато підприємців, бізнесменів, навіть мережі торговлі трапили під репресії, трапили до ув'язнення. Друге, він проводить чистки серед своїх силовиків. Нам поступають інформація, що камери заповнені чиновниками, представниками армії, спецслужб. Їх там, буває, тримають для профілактики, а буває, тримають тому що подумали, що вони недостатньо лояльні. Ну і третє, він зараз спробує відтягнути увагу від прибуття російської техніки. Білоруська залізниця зараз працює в режимі воєнного стану. Практично через кожне сто-п'ятсот метрів знаходяться чи ка ге бе, чи міліція, чи військові, які контролюють, щоб партизани не могли зупинити російську техніку. Російські потяги вже не їздять через міста, а об'їжджають, щоб люди не могли фотографувати, скидувати в білоруський гаюн. Ну і четверта тенденція – це посилені репресії. Зараз репресії гірш, ніж було в двадцятому році. Людей забирають десятками кожного дня, забирають родичів тих, хто воює за Україну, з полка Каліновського і не тільки, не тільки. І е, одну людину забрали зараз е, на, на п'ятнадцять доб, але загрожує кілька років за те, що показав е, фігу чи фак російської військової техніці, яка просто проїжджала містом.
Якщо говорити про економіку, є показники, а є реально те, що люди на місцях відчувають. То чи відчувається дефіцит, брак чогось, чи все можна купити, чи все так само, як і в Росії, пропонують замінити пластиковими пляшками, варенням і мохом? На побутовому рівні.
Так, відчувається, і відчувається в регіонах, тому що коли там Мінськ ще більш-менш забезпечений, тому що працює там і приватний сектор, і щось вдається привезти, то в регіонах поступає далеко не все. Асортимент товарів зменшився, західнім компаніям, західні компанії, власне, Лукашенко обмежив доступ до білоруського ринку, плюс часткова частина компаній зійшли в протест проти співучасті Лукашенка в цій війні. Але люди теж відчувають, що ростуть ціни, а зарплати та пенсії навпаки, ну коли не, не зменшуються, то залишаються такими самими. Ми бачимо, що людей звільняють, деякі підприємства відправляються в, в змушений відпочинок. Ми знаємо, що, до прикладу, Гродно Азот, це підприємство Західної Білорусі, яке трапило під санкції, там вже більшість цехів просто не працює. Ну і ми зараз працюємо теж з західними партнерами, щоб закрити лазівки, які залишилися від останнього пакету санкцій, щоб ті підприємства, які найбільш дають прибутку Лукашенка, щоб вони не могли обходити санкції.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам за те, що знайшли час і змогу доєднатися до нашого ефіру. Франак Вячорка був з нами на прямому зв'язку. Це старший радник Світлани Тихановської.